Їхні пісні звучали на одній із провідних телерадіокомпаній світу, а нині соліст рятує українських воїнів на передовій. Андрій Жолоб, командир медичної роти десантно-штурмової бригади Збройних сил України, львівський травматолог, байкер та соліст рок-гурту «Бетон», евакуйовує захисників з передової. Як львівський лікар став бойовим медиком, давайте дивитися.
Це кадри із виступу рок-гурту «Бетон». Соліст бенду, байкер, травматолог, а нині командир медичної роти десантно-штурмової бригади Андрій Жолоб. У війську чоловіка мобілізували у березні цього року. Успішний лікар до повномасштабного вторгнення Росії в Україну навіть уявити не міг, що стане десантником. Але коли прийшла повістка, за півтори доби зібрався на фронт.
Коли мене мобілізували, власне, коли я зрозумів, що все, треба йти на війну, ну це десь таке, в мене зразу було відчуття, що все, я йду вмирати. Коли я потрапив в навчальну частину спочатку, де, власне, медичних офіцерів, офіцерів медичної служби е, запасу перетворювали на справжніх медичних офіцерів, нас місяць готували, виявилося, що прекрасних пацанів багато навколо, з якими ми зразу познайомилися, і там з кимось я знайшов спільну мову.
Після навчання на бойового медика вирушив на Херсонщину. Евакуйовував та рятував поранених українських воїнів на передовій. Чоловікові доводиться працювати за кілька кілометрів від зони активних бойових дій. Медики виїжджають, забирають поранених, рятують, стабілізують і відправляють у госпіталь.
Ми деколи в евак запаковували, отакий розміру Volkswagen Т чотири, ми запаковували до десяти людей, які всі замурзані, літо, з тими дрібними осколками, я повитягав їм осколки під місцевим знеболенням, і вони вже зрозуміли, що їх вивозять, вони сидять в машині, я дозволяю їм курити. Вони починають реготати. В них починається знову таке пацаняче звичайне життя. Вони їдуть геть від фронту, геть від війни. Вони абсолютно сприймають те, що треба потім повернутися, бо тому що роботи ще багато.
Розповідає про найскладнішого пораненого, якого вдалося врятувати.
В хлопця не було покульшовий суглоб однієї ноги і практично не було м'яких тканин на другій нозі. Він чемно лежав, він просто мав якусь таку неймовірну силу духу. І поки ми накладали, наскільки могли йому турнікети на оті його знищені ноги, ставили крапельницю і це все, він нечемно питав доктора, ви мені розкажете, куди мені на протезування їхати? Я розумію, що ця людина точно встане і піде.
Андрій Жолоб каже, польова медицина відрізняється від комфортних медичних кабінетів у тилових містах України. Доводиться звикати до не завжди зручних умов праці. Часто евакуаційні машини росіяни обстрілюють, що додає ще більше дискомфорту. Але в пріоритеті завжди одне – врятувати якомога більше українських захисників.
Коли зайшли в село Мурахівка, ми побачили наполовину знищений ракетами дитячий садочок. Ми обрали варіант зробити стабілізаційний пункт там.
І в незнищеній частині садочку на нас чекали е, чистенькі ліжечка дитячі з випрасуваною постіллю. Там була повністю ціла кухня, не знищена. На кухні зі всіма банячками. Ми туди просто занесли свої газові балони. Ми пили з маленьких горняток, знаєш, з метеликами, там, з песиками. Ми спали на тих ліжечках, які ми зсували подвоє. Якби ви знали, скільки ми врятували там людей в тому садочку.
Нині Андрій Жолоб приїхав у невеличку відпустку до Львова. Вдома його зустрічає дружина і дві донечки. Дітлахи не злазять із рук і цінують кожен момент поруч із батьком, а ще тішать його подарунками.
Татові, ну не тільки татові, сестрі, мамі і собі спекла, ну, засмажила на сніданок млинці, то татові дуже сподобалось і всім сподобалось. Такий великий пакет з подарунками для нього і для хлопців, з яким він там живе, але то ще не всі подарунки.
Я е, намалювала один такий малюночок, і там е, я, я там намалювала Путіна, і в нього просто так меч летить. Ну, я е, деколи до нього дзвоню, або він до мене. Е, деколи йому е, розказую, е, як в школі було. Я татом пишаюся.
У мирному місті сім'я максимально проводить час разом, адже за тиждень знову розлука. Дружина Ярина зізнається, психологічно складно витримати час, коли Андрій на фронті, але пишається чоловіком і разом чекають на якнайшвидшу перемогу України.
А дітей підтримую тим, що стараюсь їм зайняти їх також. Стараюся багато з ними говорити, хоч мене не вистачає, тому що це складно. Але стараюсь мати багато часу спільного, наскільки це також вистачає, бо іноді це аж п'ять хвилин в день, і це багато, іноді це дві-три години, і цього мало по-різному. А з Андрієм це підтримка, ну, напевне, в розмовах, таких відкритих розмовах про суцільні слова, про скучаю, давай додому. Фізично якось себе заставляєш, п'єш чергову каву і, і йдеш. Але як, не дай Боже, є щось зі зв'язком, ну, це страшні хвилини.
Нині Андрій Жолоб знову вирушає на фронт з одним бажанням – щоб нація наших ворогів зникла.
Хочеться, щоб просто та вся нечисть зникла. Хоча з медичної точки зору я розумію, що хвороба сама переважно не виліковується, її треба лікувати. Тобто зараз от наші бійці – це як такі порядні антибіотики, які борються з чумою.
Христина Парубій, Роман Ковалюк, телеканал «Еспресо».